Увага, увага! Вітаємо всіх!
Ми там, де веселощі, радість і сміх.
А ще інформація, фото, газети, оперативні новини, веселі сюжети.
У середньому діти та учнівська молодь проводять перед екранами телевізорів або комп'ютерів дві з половиною або три з половиною годин на добу.
З найперших років існування телебачення для дітей вчені Гарвардського університету були єдині в думці, що цей процес має величезний виховний потенціал.
чотирнадцятого грудня уся світова спільнота відзначає Всесвітній день дитячого телебачення та радіомовлення.
До речі, а що для тебе журналістика?
Цікаве запитання. Для мене журналістика – це сенсація.
Це робота з пошуку, обробки і поширення інформації.
Журналістика – це більш ніж професія.
Так, але це не тільки репортерство піти, побачити, розповісти про те, що відбувається.
Журналістика – це свого роду спосіб життя.
Журналістика, на мою думку, не має бути суто інформування.
Журналіст повинен подавати матеріал так, щоб допомагати людині розвиватися.
Такими намагаються бути й наші юні кореспонденти. Вони завжди у вирії подій. Вони беруть інтерв'ю навіть у директора школи.
То ведуть трансляції, так би мовити, гарячих точок ліцею, уроків, спортивних свят, концертів, то спілкуються з жителями міста або волонтерів.
Пропонуємо переглянути один із таких сюжетів.
Скажи, Маша, коли вперше ти попала під об'єктив відеокамери?
Вперше потрапила під об'єктив камери, коли ми почали знімати і записувати вірші в підтримку військових.
А ще мені хотілося запитати, коли і як ти встигаєш і навчатися, і приймати участь у різних заходах виходного плану?
Я чітко планую свій робочий день, щоб все встигнути.
А ідея створення відомого, відомої студії «Позитивчик», кому вона належить?
Творча діяльність приносить не тільки задоволення під час роботи, а й заспокоює. Тому, порадившись з Тамарою Петрівною, і народилась ідея створити творчу студію під керівництвом Алли Миколаївни. Спочатку було складно, але, не дивлячись ні на що, наша програма набирала обертів і наразі дуже багато позитивних відгуків.
Дякую, мені було гарно послухати.
Да, да, і, і мені теж було дуже добре послухати. Велика тобі подяка, Маша, що ти згодилася на отаке інтерв'ю. Хай вам щастить, давайте, тримайтеся, дякую.
Уявімо себе ведучим випуску новин. Він має читати вголос текст і слідкувати за своїми емоціями, незважаючи на те, що це текст, у якому відсутні розділові знаки.
У цей час йому створять перешкоди, намагаються розсмішити або несподівано налякати. Хто не припинив читати текст і не змінив виразу обличчя, переможець!
Як відомо, журналіст – це креативна та розумна людина.
Здається, я розумію, що ти маєш на увазі.
Так, він відповідає на будь-яке питання, причому швидко і правильно.
Давай тепер перевіримо.
Добре.
Е, До якого жанру належить репортаж?
До інформаційного.
Що таке лід у журналістиці?
Перший абзац статті.
Що стоїть посеред землі?
Літера Р.
Що означає хедлайн у журналістиці?
Заголовок, підзаголовок газетного матеріалу.
У журналіста має бути гарна вимова та дикція.
Одна з найвідоміших вправ – покласти за щоки горіхи, промовляти скоромовки.
А ось так, умієте? Уранці Уляна Уласа ураз умивать узялася, Улас утікав ухилявся, вчора вже вмивався.
А ви знали, що кожен журналіст має вміти робити макет газети?
Так, знаємо. Тому юні журналісти нашої школи неодноразові переможці міських та обласних конкурсів з комп'ютерного макетування та верстання та конкурсів «Юнтелепрес».
І як відомо, журналіст розуміє кожну людину з півслова, з півжеста.
Тому, дорогі друзі, на наших заняттях ми граємо в гру «Крокодил». Там треба пояснити термін словами або жестами.
Ми вітаємо вас всіх із Всесвітнім днем дитячого телебачення та радіомовлення.
Нехай кожен спробує себе відчути у ролі журналіста.
Нехай щастить вам у житті.
Мудрої думки вам та краси!
Будьте завжди впевнені у собі.
До побачення!
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!